Перша фраза. Bonjour, як пані Дана казала, обов'язково вітаємося. Bonjour, bonsoir. Je voudrais, що таке je voudrais? Хто знає? Я б хотів або я хотіла. А якщо ми про граматику будемо говорити, то це conditionnel, умовний спосіб, який я завжди рекомендую, яким я завжди рекомендую користуватися, коли ви приходите в позиції просити когось, так? Je voudrais, я б хотів, Надія молодець, правильно. І далі ви кажете prendre un rendez-vous pour. Prendre un rendez-vous pour. Так? І pour, прийменник, це з якою ціллю. Тобто, bonjour, je voudrais prendre un rendez-vous pour. Доброго дня, я б хотів там що записатися на рандеву. І pour, обведіть, будь ласочка, собі красивенько, це з якою ціллю, тобто вирішити питання pour стосовно чого. Після pour поставте три крапочки, і ви там собі, да, Надія правильно пише, взяти рандеву для. Тобто взяти рандеву я так не перекладала, записатися на прийом з приводу, ну і привід ви вже там після pour ставите той, який вам потрібен. З першим кліше d'accord, ça marche, плюсаніть, якщо записали. Да, дома прям можете розписати, тобто зробити, ну, більш широким. Да? Можна там 3-4, якщо ви володієте мовою, хоча б на рівні А2, Б1. Так, numéro 2, друге питання, кліше, яким ви можете користуватися. Чи могли б ви, плюси бачу, ви прийшли і питаєте, чи могли б ви допомогти мені зрозуміти, які документи потрібні для цієї процедури? Є таке питання? Часто ставите його? Я думаю, да. Бо воно таке ж, ну, універсальне. Записуємо. Можна, як я вам сказала, через conditionnel, pourriez-vous, а можна тут, в принципі, ну, як я кажу, не сильно випендрюватися, можливо, декуди, і спитати просто через présent. Pouvez-vous? Можете, чи можете ви? Pouvez-vous мені допомогти? M'aider, так, М апостроф, m'aider, à comprendre, зрозуміти. À comprendre, ще раз. Pouvez-vous m'aider à comprendre, зрозуміти, les documents nécessaires, необхідні документи, pour cette démarche. Дуже часто вони в офіційній термінології procédure, процедура, процедура слово, перекладають як démarche. Запишіть собі démarche. Так, є повна фраза, давайте ще раз озвучу. Pouvez-vous або pourriez-vous, pouvez-vous, pourriez-vous M'aider, мені допомогти. Після m'aider à з accent aigu перехід, да, на наступний інфінітив. Pouvez-vous m'aider à comprendre? Так, comprendre ми перекладаємо як зрозуміти, або, ну, да, зрозуміти, краще зрозуміти. Les documents nécessaires, необхідні документи, pour cette démarche. Записали? Угу. Далі, третій шаблон. Я їх викладу на Телеграм, але в Телеграмі вони ж будуть в письмовому, тому зараз дуже уважно, щоб ви сформували правильну вимову. Prononciation, за мною проговорюєте. Ну, хто мої учні вже ви привчені, да, що те, що я говорю, ви завжди повторюєте за мною разів три, поки я оце вам розмусолюю. А хто новенький, завжди запам'ятайте, ви проговорюєте за мною або за іншим спікером завжди вголос, імітуєте, shadowing робите. Так, третій. Я тут, щоб, ну, от ви прийшли в мерію, я прийшла або я тут, простіше, щоб подати документи, які стосуються, і далі будете писати там або говорити тип процедури. Так оцей кліше, шаблон записуйте: я тут, щоб подати. Je suis ici, я тут, je suis ici, знову ж таки, прийменник, який дає ціль. Я тут з якою ціллю? Хто, я ж, знаєте, вчитель від кісток до кісток, від п'яток до маківки. Хто записав прийменник, який показує ціль, з якою метою? В чаті чекаю. Je suis ici, щоб подати документи. Молодець, Надія. Pour. Так, а тепер подавати документи, дієслово першої групи. Déposer. Pour déposer les documents. І далі concernant, які стосуються concernant, і далі ви пишете собі тип процедури. Тобто три крапки і тип процедури. Угу, très bien. Ще раз. Je suis ici pour déposer les documents concernant. Все, ось вам три шаблони. Встигаєте? Записуєте? Угу. Так, наступні три. Наступні три. Всього шість дам вам. Далі приходите. Ця фраза, слово, да, знову кліше. Який кліше ви ще скажете, окрім bonjour? Що ви коли заходите, говорите в мерії? Ну, пригадайте, ви заходите, купа людей, вам треба як це? Attraper l'attention, спіймати увагу. Що ви кажете? Ви кажете: excusez-moi, перепрошую. І краще excusez-moi, бо désolé – це якщо ви там якусь какубеку зробили. Excusez-moi, так академічненько, гарнесенько. Так, excusez-moi. Далі знову через conditionnel.
Pardon, хтось написав, Наталя. Ну, можна pardon, ну pardon — це теж якийсь bêtise. Bêtise, знаєте, що це таке? Bêtise. Какабека, як це можна сказати? Дурниця, похибка, да? Ну, в різних контекстах по-різному. Давайте повернемося в четвертий. Excusez-moi, і через conditionnel могли б pourriez-vous, або в présent pouvez-vous, ну краще я вчу завжди своїх через conditionnel. Французи зразу розквітнуть, як троянди на весняних променях сонця. Так, pourriez-vous, чи не могли б ви? Далі скажемо, пояснити наступні етапи або кроки, щоб, або для завершення цієї заявки. Отак. Чи могли б ви пояснити мені наступні кроки? Записуємо все це. Для завершення, або щоб подати, щоб закінчити процедуру подачі цієї заявки. Ще раз, excusez-moi, pourriez-vous m'expliquer, етапи так і будуть. Les étapes, через множину, les étapes. Так, Ірина пише explique-moi. Explique – це якщо ви на ти з людиною, а ви не на ти. Ви не на ти. Expliquez-moi на EZ імператив, так, наказовий спосіб. Soyez prudente, будьте обережні, уважні. M'expliquer далі. Les étapes, наступні етапи, да? Les étapes suivantes, suivantes, це наступний прикметник. Знову прийменник для того, щоб pour, так, і завершити, ну, цю процедуру, да, прохання. Pour. Є таке дієслово завершувати от офіційне. Ми ж сьогодні говорили з пані Даною саме за офіційне, за DELF B2 компонент мови. Да? Тому тут я скажу не terminer, тут я скажу не finir, тут я скажу не accomplir, а як я тут скажу? Завершити цю заявку, завершити це прохання. Хтось знає, хтось вже був в мерії, хтось чув таке дієслово, як finaliser першої групи. Фіналізувати. Оце дієслово, воно є академічним офіційним. Pour finaliser cette demande. Так, і ще раз повністю це питання, перевірте, чи правильно написали. Excusez-moi, pourriez-vous m'expliquer les étapes suivantes pour finaliser cette demande? Magnifique. Далі, п'яте кліше українською мовою. Чи могли б ви надати мені довідку? Довідку ви часто питаєте, або підтвердження. Чи могли б ви мені надати довідку або підтвердження? Записали? В нотатках пишіть, або я вже сказала, листочок офіціанта попросили, сіли в садах Тюрі, чи де ви, в Тулузі на Centre Place Centrale. І пишемо, нотуємо. Супер. Так, чи могли б ви надати мені довідку? Знову могли б, знову conditionnel, знову pourriez. І знову можна excusez-moi, можна без excusez вже. А якщо ви ставите питання, дуже доречна офіційна красива форма питальна est-ce que.
Est-ce que vous pourriez, est-ce que vous pourriez, повторюємо за мною вголос, так, надати мені довідку, це якби забезпечити мене довідкою, буде me fournir, me fournir, fournir, як фурнітура, да? Me fournir une attestation, attestation, я думаю, вам всім знайоме слово, плюсаніть, якщо так, une attestation, так, або є ще слово, так і пишемо у, а, або один, ну, одну, як підтвердження, да? Récépissé, récépissé, récépissé. Встигли? Повністю говорю. Est-ce que vous pourriez, молодець Ірина, плюс бачу, me fournir une attestation ou un récépissé? А ну напишіть це слово останнє в чат, я перевірю орфографію. Орфографія – це те, як ви написали, правила написання. І останню фразу, яку я для вас підготувала зараз українською спочатку. Це така фраза, теж ви її часто кажете, я не дуже добре говорю французькою, чи можливо, ви їм кажете, чи можливо говорити французькою повільніше або скористатися послугами перекладача, par exemple, Madame Dana. Так, давайте запишемо. Так, je ne parle pas, обов'язково поставте слово encore, я ще не говорю. Je ne parle pas encore bien français, je ne parle pas encore bien français. Voilà. Est-ce que c'est possible de parler, обов'язково de перехід, да, перед інфінітивом parler. Est-ce que c'est possible? Хто написала? Маріна, пані Марина написала récépissé. Абсолютно правильно, дякую вам. І Ірина написала. Подивіться зараз в коментарях, як правильно Марина і Ірина написали це слово. Тепер будете знати, що це, ну, як це, attestation – це просто довідка, а récépissé – це як довідка підтвердження. Хто не знав це слово, ну швидко мені серце дали віртуальне. Віртуальне серце в коментарях. Знаєте, будьте, це, як це, щирі, відверті, не скупі. Так, на чому я зупинилася? Да. Est-ce que c'est possible de parler plus повільніше, plus lentement? Бачу серця, merci. Plus lentement, за мною проговоримо, plus lentement, це повільніше, ou це або, d'avoir, чи мати, un traducteur. C'est tout. Давайте ще раз все разом, так? Je ne parle pas encore bien français. Je ne parle pas encore bien français. Далі, чи можливо говорити повільніше або дати мені перекладача в мерії, да? Est-ce que c'est possible? Або ви вже знаєте, що est-ce que c'est possible дуже часто ви можете сказати через кондиціонер pourriez-vous. Pourriez, це дієслово pouvoir, так, могти. Pourriez-vous parler plus lentement ou d'avoir через de un traducteur? C'est tout, mes chers amis.